Добрий ранок, друзі!
Добрий ранок.
Слава Ісусу Христу! Дуже, дуже, дуже приємно, що Бог нам дозволяє бути разом з вами. И еще один славный день.
Слава Богу.
И еще хорошее время. Вот мы вместе с пастором Романом находимся в Харькове сейчас и хотим, чтобы этот день, который наступил, был благословением как для нас, и, конечно, был благословение для вас.
Да.
И, конечно, был благословение для Украины и для каждого человека, который будет смотреть эфир с разных стран мира, с разных континентов. Мы хотим, чтобы этот день был в благословении для вас или для кого-то ночь, чтобы была спокойная ночь, как для вас, как и для нас. Сегодня необычная у нас встреча. Я попросил пастора Романа, обязательно мы чуть коснемся ситуации, которая у нас в стране, с войной. И, естественно, мы коснемся, что он является региональным пастором. И помимо этого, они еще заботятся о дочке, которая она болеет. И буквально завтра исполняется ей 16 лет. Чуть-чуть он расскажет в это время, как они служат вместе с женой, как они являются благословением для детей, которые Бог подарил, для церкви. И, конечно, я могу сказать, он является благословением для нас, для нашей области, для Харьковской области. Вот мы в воскресенье были у них в церкви, трудились вместе с моим заступником. И это было хорошее время, видя хорошую команду, видя людей, жаждущих Господа, люди, которые хотят служить Господу и влиять на область, влиять на страну в это непростое время, чтобы открывались новые церкви и чтобы люди спасались. Я хотел прочитать два стиха, удивительное место из Писания. Это первое послание апостола Павла к фессалоникийцам, первая глава, 2 и 3 стих. Я очень хотел, родные мои, помолиться о многих из вас, кто с первых дней войны вы рядом с нами были. Многие приезжали к нам, привозили продукты, ездили с нами по области, раздавали продукты, пели, молились, проповедовали, раздавали Евангелие. Многие из вас, вы поддерживали нас в финансовом плане. Многие из вас молились, многие люди, которые мы и не знаем, и, возможно, никогда на земле мы не сможем встретиться с вами, но вы служили, вы отправляли команды и рассказывали, что нас поддержат оттуда, оттуда. Приезжали братья с разных областей Украины и выражали благодарность многим людям, которые они знают, а мы их и не знали. Но благодаря вам наши братья, сестры приезжали с разных мест Украины и трудились, и были рядом с нами. Поэтому я хотел прочитать именно один важный стих Второй стих, как я уже сказал, 1 к Фессалоникийцам, 1 глава, 2 стих. «Всегда благодарим Бога за всех вас, вспоминая о вас в молитвах наших». Родные мои, мы не говорим, что мы молимся, мы на самом деле молимся. И не только в эфире мы молимся. Мы каждое утро, когда собирается команда, мы молимся. Братьев, сестер, которые поддерживали наше служение. Поэтому, родные мои, выходя в эфире, мы молимся. С командой мы молимся, по домам мы молимся. И верим, что у Бога есть воздаяние и благословение для вашей жизни. Это будет отражаться и на ваше здоровье, на ваши семьи, на ваш род и на все сферы жизни. И третий стих. «Непрестанно памятуя ваше дело веры и труд любви, и терпение, упование на Господа нашего Иисуса Христа перед Богом и Отцом нашим». Невозможно делать дело Божие, не любя Бога и не любя людей. Невозможно посвятить себя на служение, если в глубине твоего сердца нету любви. Поэтому, родные мои, если отсутствие любви, там жестокость, там злоба, там ненависть. Но благодаря тому, что Бог вселяет в нас свою божественную любовь, мы способны любить, терпеть, и даже не то, что терпеть, у нас есть возможность перейти на долготерпение. Поэтому пусть Бог вдохновит вас, нас, и Бог да будет возвеличен и прославлен в нашей жизни. Я хочу, чтобы мы вместе сейчас совершили молитву. Дорогой Иисус, я настолько благодарен, что Ты позволяешь мне вместе с пастором Романом быть в молитве сегодня, находиться в храме Церкви Святая Троица, находиться в этом офисе.
Аллилуйя, Ісус. Во ім'я Ісуса, Боже мій, прославлю Твоє ім'я, Ісус. Аллилуйя, Ісус. Поклоняємося Тобі, Боже. Величаємо ім'я Твоє святе, Ісус.
И также мы молимся вместе с братьями и сестрами, которые подключились к этому эфиру или будут подключаться позже, Господь.
Слава Тобі, Боже. Благослови, Господь.
Мы вместе строим этот жертвенник хвалы, Господь.
Так, Господи, благослови, укріпи, Господь.
Мы приносим благодарность Тебе и за доброту, и за милосердие, и за заботу, и за защиту, и за откровение, и за свежесть, и за силы, которые Ты посылаешь нам на каждый день.
Ісус, благослови, Дух Святий. Так, Господи, слава Тобі. Аллилуйя, Ісус.
Мы принимаем силу от Тебя, Господь, и в наших молитвах мы просим, пусть сила Святого Духа сходит на каждом, кто с нами в эфире.
Аллилуйя, Ісус.
Пусть сила Святого Духа в это непростое время для Украины действует.
Аллилуйя. Аллилуйя. Благослови, Господь, Боже.
Пусть сила Святого Духа разрушает твердыни дьявольские.
Во ім'я Ісуса, Боже, кожен потенціал України.
Пусть сила Святого Духа разрушает оковы демонические.
Амінь.
Пусть сила Святого Духа наполняет каждый город, каждое селение, чтобы мы радовались, видя пробуждение, радуясь, видя измененных судеб, радуясь о мире, который мы верим, что скоро будет в Украине.
Аллилуйя, Ісус. Аллилуйя, Ісус. Да, Господь.
Пусть сила Святого Духа сойдет, пусть Дух Святой наполняет нас.
Аллилуйя, Ісус.
Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа.
Во ім'я Ісуса, Дух Святий, благослови.
Аминь.
Пастор Роман, я бы хотел, чтобы вот вы вот для всех, кто с нами в эфире, кто позже будет подключаться, чтобы вот чуть-чуть коснулись, вот как вот во время войны ваша церковь, какие вот результаты, потому что вот каждый раз, когда я приезжал, у вас молитвенный дом забитый, много детей. Я даже, наверное, смело скажу, что у вас в вашей церкви самый больше деток сейчас в области. Много деток, полный молитвенный дом детьми, много людей, которые с Харькова, из других регионов, они находятся у вас. Вот что ты можешь рассказать во время войны, какие переживания, потому что ужасы войны, вот мы все видим, мы смотрим, порой мы рассказываем. Я хотел, если возможно, чуть-чуть, вот, чтобы в другую сторону коснулся, о благо, о устройстве, о чудесах Божьих, которые Бог являет во время войны в вашей церкви.
Вітаю вас, друзі, слава Господу!
Навеки слава Иисусу.
Христос, Він воістину воскрес із мертвих, і це дійсно є велика-велика радість.
Аминь, аминь, аминь.
Знаєте, одна сторона – це те, що дійсно скільки горя, печалі, скільки пролито сльоз, крові, це болить, це важко, і ми молимося і стукаємо, і кричимо в небо. Але з другої сторони, друзі, ці дні, це були ті дні, коли ми бачимо Божу благодать в дії.
Аллилуйя, слава Иисусу.
Дійсно, знаєте, скільки ми переживали милості, скільки свідчень Божої слави, нові люди каються, сповідуються, готуються до водного хрещення. В прошлому році, дав Бог, 19 чоловік прийняло святе водне хрещення.
Аллилуйя, слава Иисусу.
Це для нас благословіння. І знаєте,
Это только, да, я бы хотел уточнить, это только в церкви Спасения Красный Кут.
да.
А если брать по регионам и в других церквях точно так же принимали Святое Водное Крещение.
Да. І в цьому році також готується як і в церкві Спасіння, так і по других церквах. Я знаю, багатенько людей готуються на водне хрещення.
Слава Иисусу!
Так що слава Господу. І це правда, в нас дуже багато діток. Ми вже якби класи поділили, тому що не поміщаються діти в одному класі. І слава Богу, додавались вчителі для цих діток.
Слава Иисусу!
За буквально перші місяці цього року ми провели 5 дитячих євангелізацій.
Вау, вау, вау.
Це було просто супер. Скільки було діток, багато. І нова молодь навертається до Господа. І, звичайно, це надихає. Звичайно, це тебе укріпляє, це тебе мотивує, тому що ти бачиш, як реально Бог прилага спасаємих до церкви, піднімає людей.
І ми дуже-дуже дякуємо Богові. Дуже дякуємо Богові. Ми реально побачили те, що, можливо, там за останніх 20 років ми не бачили, молилися, надіялися, а тут ми бачимо, і ми за це дякуємо Богові.
Слава Иисусу!
Дуже вдячний Богові також за команду, за братів, за сестер, тому що є дітки, з ними треба працювати, є люди, з ними треба працювати, їм потрібно служити. То, звичайно, для цього потрібні люди, команда, служителі. І я дякую Господу за те, що Бог розполагає серця, і мої брати, сестри, вони проявляють вірність Господу і просто швиденько включаються, і ми служимо.
Мгм.
Так що дякуємо за це Богові.
Вау.
Дає
Невозможно, да, передать, настолько это здорово, Роман Борисович, настолько здорово вот слышать тебя. Поэтому, друзья, кто будет смотреть и вы будете вспоминать в молитвах, пожалуйста, молитесь о Церкви Спасения, чтобы Бог расширял пределы, и чтобы мы могли расширить и помещения, классы для детей, чтобы Бог был прославлен в Красном Куте. Роман Борисович, а вот у меня вопрос, вот как вот ты как пастор, как семья, вот и как региональный, ну, учитывая, если возможно, коснись чуть-чуть ситуации, если сможешь рассказать вот в двух направлениях ситуации с вашей дочкой и также служение. Как вот это у тебя получается? Я знаю, что порой иногда ты мало высыпаешься, но ты продолжаешь служить вместе с женой. Если возможно, расскажи, пожалуйста.
десь трошки більше, ніж рік назад, я спілкувався з Петровичем, з нашим старшим пастором, єпіскопом благословенним. І він мені говорить, що от я бачу, що щоб ти був регіональним служителем, відповідальний за регіон. І знаєте, на той момент я, як і фізично, і морально, я був реально виснажений. І я десь посміхався і кажу: Петрович, я не зможу це робити. Я не зможу. Мене там вистачає єлі-єлі для церкви, там, для сім'ї, але не більше. І Ілля Петрович, він сказав такі слова. За кожним служінням, каже, стоять певні благословіння.
Аминь.
І ми помолилися, я порадився з дружиною, з служителями, зателефонував Іллі Петровичу і говорю: добре, я згодний, я попробую. І знаєте, я так вдячний Богу з того моменту, от коли я сказав там да, я згідний, я буду старатися, якби виконувати сумлінно це служіння.
Я просто вдячний Богу. Бог реально от благословив, Він дав сили.
Слава Ісусу.
І знаєте, десь ми не стали там більше, наприклад, відпочивати чи більше спати вночі, як уже зауважив Петрович. Але реально Бог обновляв сили, і це тільки Бог. Це тільки Бог.
Амінь. Амінь.
Я до цього не відчував, знаєте, скільки було нових людей.
Амінь.
До нас приїхало дуже багато біженців, і ми кожен день в церкві допізна служили людям. І потім ще в мене якби свої там сімейні обов'язки. І я дякував Богові, що реально Бог давав співати і там, і там, і там. І я за це дуже-дуже дякую Господу.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Були такі моменти, знаєте, коли приходили думки, і я думав, там потрібно передавати служіння, потрібно, ну, вже, напевне, все, моя якби місія закінчена як пастора, як служителя. Можливо, там Бог щось інше приготував, а можливо, буду просто допомагати тим, хто буде служити, тим, хто буде впереді. Але, знаєте, отак от Бог якось обновив, він наскільки і бачення відкрив, і утвердив десь в покликанні. І я за це вдячний Господу.
Слава Ісусу.
Дійсно, знаєте, приходиться другий раз, ну, прикладати дуже багато зусиль, тому що ми виховуємо дитину, яка з особливими потребами. В нас Дариночка, це наша перша доця, в неї діагноз дитячий церебральний параліч. І дуже багато приходиться, ну, саме приділяти уваги нашій старшій донечці. Уже завтра їй виповниться 16 років. Десь коротенько скажу так, що коли народилася наша Дариночка, всі ці діагнози, лікарні, перша думка, з якою нам приходилось справлятись, ми думали, це наказання Господнє.
Слава Ісусу.
От ми дивились на дитину, ми були по всім лікарням, реанімації, скільки було всяких реабілітацій. Але потім Бог реально, Він змінював моє серце, серце дружини. І ми десь перейшли в таку в другу фазу, ми думали, це наше іспитання. Уже ми не говорили, що це наказання, ми казали, це наше іспитання. І Бог продовжував працювати з нашим серцем, Бог продовжував працювати з характером, багато чого змінилося в нас, між нами, з дружиною. І ми перейшли до третьої фази, це нелегко, але ми побачили, що наша Дариночка – це наше благословіння.
Слава Ісусу.
Це не наказання, це не іспитання, це благословіння.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І дуже-дуже багато Бог зробив в нас особисто, в нашій сім'ї, в церкві, знаєте.
Не один раз ми приїжджали в церкви з Дариночкою, і ми бачили, як люди, вони не готові приймати таких дітей. Вони дивилися, вони обходили, вони нам руку подавали, там другий раз Дариночку не помічали. Але я вдячний Богові, що церква Спасіння, брати, сестри, вони, ну, наскільки полюбили Даринку, вони її прийняли. І коли Дариночка от заходить там в церкву, і вона чує спів, скільки в неї радості, це просто не передать.
О, слава.
У неї емоції, вона прикладає зусилля там ручками, ножками, вона посміхається, вона, ну, дуже багатьох наших братів, сестер, вона знає, вона реагує, вона показує, ну, то вона якби, ну, прийнята, і це дуже-дуже приємно. Звичайно, ну, на сьогоднішній день саме таке от важке, що ми боремося, це сон. І де ми не зверталися, не консультувалися, то, на жаль, всі лікарі, чи це, ну, вони не можуть нам допомогти. Не можуть допомогти, але ми віримо в силу молитви. І от пишемо нужду, бо вже, знаєте, там другий раз, наскільки буваємо виснажені, написали потребу в церковні чати, церква молиться, є покращення, легше, десь трошки більше поспали, обновилися і вперед.
Аминь. Слава Иисусу. Слава Иисусу.
І вперед. Так що я дякую Богові, знаєте, дійсно, ну, сила є у Бога. Сила є у Бога. І ми другий раз з дружиною десь там дивимося на своє життя, на свою працю, ми десь дивуємося, ну, де сила, як ми справляємося. І Бог нам дарував Дариночку, в нас є прекрасна Софійка, і ще нам Бог подарував синочка Максимчик.
Слава Иисусу. Слава Иисусу.
Благословенні дуже діти, і ми раді, що ми разом можемо служити Господу.
Аллилуйя. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Я думаю, Роман Борисович, что будем совершать молитву. Я хочу, чтобы ты совершил молитву. Но перед тем, как мы помолимся, я хотел, чтобы ты дал вот пораду, вот, ну, совет, как мы говорим на русском языке, для тех пасторов. Потому что есть пастора, жена болеет, есть пастора, дети болеют. Возможно, не такая болезнь, допустим, как в вашей семье, другая болезнь. И вот люди вот нуждаются в таких советах. А есть, может, люди, которые приходят в церковь и разочаровались в Боге, видя проблему в их жизни. Вот какую пораду ты готов дать нашим друзьям, кто будет смотреть этот эфир? Это первое. И как справляться с теми, можно сказать, эмоциями, которые они приходят, потому что мы находимся в теле, это эмоции всегда приходят, как и почему где-то усталость, где-то вот какие советы и как вот вы вместе с женой справляетесь, когда вот нахлынуло вас <laughs> в какой-то момент, как вы справляетесь?
Ну, друзі, саме перше, знаєте, я завжди молився Богові і говорив: Господи, не допусти, щоб через ці обставини моє серце десь ожесточилося, щоб моє серце стало закритим як для Бога, так і для людей.
Мгм.
Тому що я цього саме більше якби, боявся. І, звичайно, це час, який я приділяю для Бога, це той час, який дійсно мене збудовує, обновляє і укріпляє. Без цього просто ти не справишся. Як би не було важко, не боліло, як би там сльози не підступали, питання можуть різні приходити, але завжди оцей час для Бога, він повинен бути. Він повинен бути. І я пам'ятаю, неодноразово так стаєш на коліна, якийсь груз, все. Але я завжди старався молитися там, чи співати до тих пір, поки я не почувствую, що прийшло покращення, прийшло якесь обновлення.
Мгм.
І вже потім я зрозумів, що Бог торкнувся і ставало набагато легше. Ми багато з дружиною спілкуємося і ми стараємось один одного підтримувати. Для нас це важливо. Не звинувачувати, не шукати, хто винуватий, крайній, а просто підтримувати. Я розумію, наскільки важко дружині. Я якби більше там поїхав в церкві, а допомагаю практично вночі більше. А цілий день дружина з трьома дітьми, і їй важко. І з своєї сторони я стараюсь максимально приділити увагу, щоб її розрадити, послухати, вислухати, помолитися, підтримати. Тому що не роз'єднятися, я сам собі, дружина сама собі, а все-таки разом.
Мгм.
Це наша сім'я, це наше покликання, і ми підтримуємо. Мене дружина підтримує в служінні, я стараюсь підтримувати і вдома бути і священником, і допомагати дружині в вихованні дітей, і в інших справах.
Мгм.
І, друзі, дуже важливо, я якби це повторюсь, дуже важливо мати хороші, теплі стосунки з братами, з сестрами, з церквою. Тому що підтримка, яку ми маємо від церкви, це просто дуже велика.
Слава Ісусу.
Як от в неділю говорив Петро Миколайович, що бути дружелюбними, це мати друзів, це велике благословіння.
Амінь. Амінь. Амінь.
У нас є батьки, які нам допомагають, брати рідні, але в нас є церква, в нас є друзі, і для нас це велике благословіння.
Амінь.
Навіть даже тоді, коли десь ми з дружиною реально бачимо, десь ми не справляємося, нам важко, в нас є друзі, які готові нас взяти просто й понести.
Слава Ісусу.
А це благословіння.
Слава Ісусу.
Ми не соромимося заявляти потребу. Ми звертаємось і говоримо, нам потрібна допомога.
Да, это важно.
І за нас моляться.
Слава Богу. Ну вот я думаю, что мы вот через минутку будем молиться. Я хотел уточнить, ты сказал час. То есть получается, чтобы у нас был час, это подразумевается час почитать Библию, помолиться, поразмышлять о Боге, независимо от какие обстоятельства, какое состояние души, духа, тела, но важно найти время для того, чтобы почитать Святую Библию, помолиться и размышлять, да?
Да.
Хорошо.
Да.
Помолись, пожалуйста.
Боже наш добрий, ми поклоняємось Тобі в цей ранок, величаємо ім'я Твоє святе.
О, Господь, дякуємо, Ісусу.
Ти є добрий до нас, Господи, і ми дякуємо Тобі за те, що Твоя любов наскільки велика.
Алелуя, Ісус. Слава, слава, слава.
Господь, Ти нас підтримуєш, Ти допомагаєш нам в цей нелегкий час.
Дякуємо Тобі.
І ми молимо і просимо Тебе, поблагослови нашу країну, даруй нам перемогу, Господи, поблагослови наших захисників, нашу владу.
О, Ісус. Благослови, Ісус. Во ім'я Ісуса.
Ми молимо і просимо Тебе, поблагослови кожну церкву, служителів церков во ім'я Ісуса Христа.
О, Ісус. Так, во ім'я Ісуса Христа.
Благослови кожного пастора, диякона і всіх, хто підтримує і допомагає служителям.
Благослови, Ісус.
Господи, ми просимо Тебе, поблагослови, Господь, тих служителів, поблагослови наших братів і сестер, які виховують діток з інвалідністю, можливо, в яких також є серйозні випробування хворобами, Боже.
Допоможи, Господи. Да, Ісус. Да, Ісус. Просимо Тебе, Ісус. Да, Ісус.
Ти даруй сили, Господи, Ти підкріпи, зміцни в вірі, Господь, щоб не прийшло розчарування, щоб не прийшла, Господь, зупинка.
Да, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус.
Але, Господь, я знаю, що Твої небесні джерела, вони відкриті. І ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа, Боже, Духом Святим підкріпи, Господь, тих, в кого сьогодні опускаються руки, в кого слабне віра, хто десь, Господи, допускає сумнів.
Во ім'я Ісуса. Укріпи, Господи. Да, Ісус.
Ти підкріпи в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус.
Нехай прийде Твій божественний прорив, зцілення для душі і перемога, Господи.
Да, Ісус.
Допоможи нам бути вірними Тобі і з вірою виконувати своє покликання на цій землі.
Допоможи, Господи. Да, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за все, наш добрий Боже, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. І скажем славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.